Друзі, вітаю вас! Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Ви на каналі Deutsch Trend, і цей канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. Сьогодні ми з вами занурюємося в граматичну тему, а саме n-Deklination. В українській мові відповідника назви цієї теми немає, тому що немає такого феномену в українській мові, а в німецькій мові він є. І вже з назви N, що ж таке N, що це за відмінювання, зараз ми розберемося. N тут дуже показове. Тобто ми з вами зараз будемо займатися іменниками чоловічого роду, тому що саме іменники чоловічого роду відносяться до ось цього відмінювання. Саме на них розповсюджується цей феномен. Тобто іменники жіночого роду, середнього роду ми відкидаємо і вже запам'ятайте перше правило – це іменники чоловічого роду за винятком одного єдиного виключення, про яке ми, звичайно, з вами поговоримо. Що ж таке n-Deklination? Давайте я вам покажу це на прикладі. Ми візьмемо іменник також чоловічого роду der Arzt – лікар, і будемо його відмінювати. Паралельно ми візьмемо іменник der Chirurg. Хірург – це також іменник чоловічого роду. Бачите, по професіях тут у нас все збігається, але все ж таки ви будете бачити дуже видимі відмінності. У нас є чотири відмінка, ми розпочинаємо з номінатив. В номінатив в нас все те саме: der Arzt, der Chirurg. Лікар, хірург. Хто що? Нагадую, називний відмінок відповідає на запитання хто що або wer was. Наступний відмінок Genitiv. У нас запитальне слово wessen. І якщо ви вчите німецьку мову, ви знаєте, що в чоловічому роді іменники е, приймають на себе додаткове закінчення s в цьому відмінку. Тобто des Arztes – лікаря. Так, щось належить лікарю. Des Arztes. Das ist das Zimmer des Arztes. Це кімната лікаря. А іменник der Chirurg в Genitiv звучить інакше. Des Chirurgen. Хірурга. Das ist das Zimmer des Chirurgen. Це кімната хірурга. І ви бачите, що тут в нас вже закінчення S відсутнє, натомість в нас додається закінчення N. Ось це і є вже перший показник n-Deklination. Наступний відмінок Dativ, давальний, відповідає на запитання wem, кому, і відмінюємо наш іменник der Arzt. В Dativ це звучатиме dem Arzt, лікарю. Ich gebe etwas dem Arzt. Я щось даю лікарю.
Відмінюємо іменник der Chirurg і ми бачимо dem Chirurgen. Знову в нас є закінчення n додаткове. Ich gebe etwas dem Chirurgen. Я щось даю хірургу. Наступний відмінок акузатив, знахідний, відповідає, відповідає на запитання wen, was, кого, що, наприклад, кого, що я бачу. І іменник der Arzt в нас звучатиме наступним чином. Den Arzt. Ich sehe den Arzt. Я бачу лікаря. Натомість der Chirurg в нас знову отримає закінчення n додаткове. Den Chirurgen. Ich sehe den Chirurgen. Якщо ви зараз подивитеся на цю табличку, ви зрозумієте, що в іменнику der Chirurg, який відноситься до n-Deklination, в нас в кожному відмінку, окрім номінатив, з'являється закінчення n. Тобто це відмінювання нічого не має спільного з прикметниками. Так, ви знаєте, що ми вивчаємо відмінювання прикметників в німецькій мові, є три типи, це досить складна тема, тобто це відмінювання іменників. І ось типове, що притаманне цим відмінникам, не відмінникам, перепрошую, іменникам, вони будуть отримувати закінчення «n» в усіх відмінках. Є ще деякі виключення, ми про них зараз поговоримо. Важливо розуміти і знати, які іменники належать до цієї категорії, так, з якими іменниками ми саме так обходимося. В першу чергу сюди належать іменники чоловічого роду національності з закінченням «е», тому що національності чоловічого роду можуть бути з іншими закінченнями. Наприклад, der Ukrainer, так, закінчення ем, «R», або der Italiener, також закінчення «R». А ми з вами тут говоримо про іменники з закінченням «e», про такі національності, наприклад, der Franzose, der Chinese, der Türke, der Rumäne і так далі. Чому я кажу і так далі, не хочу їх зараз всі перечислювати, тому що у вас буде повний список цих іменників під відео. В описі під відео, будь ласка, заходьте, завантажуйте цю шпаргалочку. Це не просто шпаргалочка, це дійсно такий якісний, об'ємний список іменників, які ви можете повторювати, переглядати, з яким ви можете попрацювати, складати приклади, або кожен іменник провідмінювати собі в зошиті, щоб гарно все запам'ятати.
А далі до цієї категорії відноситься також національність der Ungar, угорець. Але, бачите, тут немає закінчення «е», але в якості виключення ця національність, цей іменник також в цій категорії. Тобто ми відмінювали б Номінатив der Ungar, Genitiv des Ungarn, Dativ dem Ungarn, Akkusativ den Ungarn. І давайте від, провідмінюємо ще, наприклад, der Chinese, так, китаєць. Nominativ der Chinese, Genitiv des Chinesen, Dativ dem Chinesen, Akkusativ den Chinesen. Наступна категорія – це люди, Personen. Так? Ну, звичайно, в національності це також персони, ніхто інший, як персони, але тут, бачите, от така категорія національності, легше запам'ятати. А до персон належать різні персони чоловічого, ще раз наголошую, роду з закінченням «е». Наприклад, der Junge, der Kollege, der Neffe. Так, а чому я вам не перекладаю ці слова? Я думаю, що ви їх вже знаєте, так? Але давайте все ж таки перекладемо. Der Junge – хлопчик або хлопець, der Kollege – колега, der Neffe – племінник, der Zeuge – свідок, der Bote – посланець або кур'єр також, der Experte – експерт, так? Далі не хочу перечислювати до кінця, ви це все прочитаєте. І давайте ми провідмінюємо один з цих іменників, щоб ви знову почули на слух і побачили очима, як це відбувається. Візьмемо іменник der Zeuge – свідок. Хоча по тому самому принципу відмінюються всі іменники цієї категорії. Номінатив der Zeuge, Genitiv des Zeugen, так? Das sind Worte des Zeugen. Це слова свідка. Dativ dem Zeugen. Ich spreche mit dem Zeugen. Я розмовляю з свідком. І Akkusativ den Zeugen. Ich sehe den Zeugen. Я бачу свідка. Gut. Наступна категорія – звірі чоловічого роду з закінченням «е». Наприклад, der Drache – дракон. Це вигаданий звір, але все ж таки він сюди належить. Der Ochse – бик, der Hase – заєць, der Affe – мавпа, Der Rabe, ворон, так, ворона, вор, ворон. А між іншим, сюди також належать до цієї категорії іменник der Bär, ведмідь, хоча в нього немає закінчення «е», так, але він також в цій категорії. Ось зверніть на це увагу. Давайте ми провідмінюємо der Bär а, разом. Номінатив der Bär, Genitiv des Bären, Dativ dem Bären, Akkusativ den Bären. Зверніть увагу, що в тих іменниках, в яких в номінатив немає закінчення «е», наприклад, Hase, так, а просто der Bär без закінчення «е», тоді в відмінюванні в нас підключається закінчення «en», так? Ось ця «е» ще підключається, вона мусить бути, і тоді вже «n». Тобто треба це з'єднати закінчення з останньою приголосною. Це відбувається також в наступній категорії іменників. Сюди належать також і персони, і не персони. Також буває з ось такими грецькими суфіксами. Ці слова, як правило, інтернаціональні, вони звучать в кожній мові однаково або дуже схоже. Тут ми говоримо про суфікси ant, and, est, at, graf, ent, oge. Зараз ви почуєте, про що я. Наприклад, суфікс ent, іменник der Patient. Пацієнт. Бачите, що німецькою, що українською дуже схоже, як я сказала, ці слова вважаються інтернаціональними. Вони походять з грецької або з латинської. Тобто в нас тут немає закінчення «е», але в нас є ось цей типовий суфікс. І якщо ми будемо відмінювати, так, як я вже сказала, в нас буде додаватися додаткова «е», тобто закінчення «en». Провідмінюємо відразу цей іменник. Nominativ der Patient, Genitiv des Patienten, Dativ dem Patienten, Akkusativ den Patienten. Тут, звичайно, можна підставляти собі ось ці типові дієслова, які відповідають тому чи іншому відмінку. Наприклад, wessen, wessen Kleidung ist das? Das ist die Kleidung des Patienten. Mit wem hast du gesprochen? Ich habe mit dem Patienten gesprochen. Або ich sehe den Patienten. Я бачу пацієнта. До цієї категорії належать наступні іменники. Не всі буду вам зачитувати, деякі на ваш, для вашого слуху. Der Assistent, der Emigrant. Не треба навіть бачити перекладу. Der Musikant, Der Biologe – біолог, або der Lieferant – постачальник. Постачальник – це вже не зовсім інтернаціональне слово. Це не лише персони, так як я сказала, це може бути der Automat, автомат, або der Paragraph, параграф. Але бачите, звучання дуже схоже, їх дуже легко впізнати. Der Pianist, der Terrorist, der Christ, християнин, так? Так. Ви це все прочитаєте у вашому списочку. Я хочу з вами поговорити про ще одну категорію, яка сюди належить – виключення. Тобто це іменники, в яких немає закінчення «і», в яких немає типових суфіксів, про які ми тільки що говорили, але вони також належать до цієї категорії. І ми зараз по всіх пройдемося, їх не так багато. Перший іменник – der Held, герой. Наступний – der Herr, пан, der Graf, граф, der Idiot, ідіот, der Narr, дурень, блазень, der Prinz, принц, der Mensch, людина, der Fürst, князь, der Chirurg, хірург. Зараз я зроблю паузу і потім продовжу, тому що в наступних іменниках в нас ще щось буде з'являтися. Тобто ці іменники, які я тільки що проговорила, відмінюються так само за тим самим принципом. Візьмемо іменник der Prinz, принц. Номінатив der Prinz, Genitiv des Prinzen, Dativ dem Prinzen, Akkusativ den Prinzen. А тепер ще кілька іменників, які належать до цієї категорії, але тут ще є свої нюанси. Наприклад, іменник der Name належить також до цієї категорії, але в генітив в нас в цьому іменнику буде, окрім закінчення «n», додаватися ще й закінчення «s», типове для генітив для чоловічого роду, яке є нетиповим для n-Deklination, але тут воно буде. Тобто Номінатив der Name, Genitiv des Namens, Dativ dem Namen, Akkusativ den Namen. Я вам в списку відмітила ці іменники, що в них з'являється в генітив окреме закінчення, тобто ви будете про це знати і пам'ятати. Наступні два іменника der Nachbar і der Bauer, вони можуть відмінюватися як і за n-Deklination, так і в звичайному порядку. Наприклад, Der Nachbar – сусід, так? Може відмінюватися в звичайному порядку, зараз я вам проговорю це все. Номінатив der Nachbar, Genitiv des Nachbars, Dativ dem Nachbar, Akkusativ den Nachbar. Або це може бути n-Deklination. Nominativ der Nachbar, Genitiv des Nachbarn, Dativ dem Nachbarn, Akkusativ den Nachbarn. Точно так само іменник der Bauer, селянин. Виключення, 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 іменник середнього роду das Herz. Але воно не у всіх відмінках приймає на себе N, закінчення N. Тобто належить до n-Deklination, але не зовсім. Тобто Nominativ das Herz, Genitiv des Herzens. В нас є і N, і S, des Herzens. Dativ dem Herzen, тобто тут вже типова n-Deklination, Akkusativ das Herz. Ich sehe das Herz. Без закінчення N. Ось така історія. Все у вас прописано. І є також ще остання категорія абстрактних понять, які також належать до n-Deklination. Іменник der Friede або der Frieden, так, і так, і так можна його вимовляти і писати. Мир. І тут потрібно пам'ятати, знати, в першу чергу знати, а потім вже пам'ятати, що в Genitiv цей іменник буде також отримувати додаткове закінчення S, тобто Genitiv des Friedens. Далі der Wille або der Willen, воля, бажання. Точно так само в Genitiv des Willens. Der Glaube, віра, в Genitiv так само des Glaubens. Der Gedanke, думка, в Genitiv так само des Gedankens, так, а в інших відмінках датів, акузатив, все за звичайною формулою, закінченням n. Der Funke, іскра. Ну, це не завжди абстрактне поняття, може бути різна іскра, і справжня фізична, і така думка, так, але віднесли сюди. Так само в Genitiv des Funkens. І останній іменник на сьогодні der Buchstabe, літера, не абстрактне поняття, але нехай буде вже тут.
Так само в генітив ми, в, цей іменник отримує закінчення додаткове S des Buchstabens. Я думаю, що цього матеріалу досить багато, якщо ви чули про n-Deklination, якщо ви вже знайомі з цією темою, вам варто її структурувати, повторити, тому що слів досить і слова ці не так часто вживаються, іноді вони просто забуваються, і потім потрібно щось сказати, написати, і, відповідно, не пам'ятаючи, що це, цей іменник відноситься до n-Deklination, можна прогавити ось це закінчення «n» в тому чи іншому відмінку. Щоб такого не ставалося, якщо вам важливо розмовляти і писати граматично коректно, повторіть. Якщо ви цією темою ніколи не займалися, вона для вас абсолютно нова, ви чуєте про неї вперше, в мене є курс рівня А два один, це лекція номер шість. N-Deklination, де я повністю, повністю розжовую, пояснюю цю тему. Звичайно, що ця тема там не одна, є ще одинадцять додаткових граматичних тем, де я все пояснюю, розжовую, доношу вам так, щоб ви все зрозуміли. І, наприклад, те, що ми зараз з вами розглядали, ось цей списочок іменників, які належать до цієї, цього відмінювання, це чек-лист до цієї лекції. В кожній лекції є свій чек-лист, свої слова, свої завдання. Через те можете ознайомитися, я лишаю посилання на цей курс, рівень А два один. Можете ознайомитися з програмою цього курсу, зрозуміти, що ми там вивчаємо. Якщо розумієте, що м-м, трошки заважко, трошки ще зависоко для мене, переходьте на попередній рівень А один два, А один один. До речі, в листопаді курс А один один має знижку мінус п'ятдесят відсотків. Цього ще ніколи не було і навряд чи ще буде. Скористайтеся цією можливістю, цим шансом, тому що лише в листопаді діє ця знижка мінус п'ятдесят відсотків. Посилання на курс А один один також лишаю. Якщо ви вчили німецьку мову, але робили це німецькою, так, і багато чого не зрозуміли, відчуваєте, що у вас такий інтуїтивний підхід, ви здогадуєтеся більше, ніж розумієте, структуруйте ваші знання з самого початку. Інвестуйте цей час в навчання, в себе. Тоді ви будете знати німецьку так, як слід і назавжди, а не тимчасово. На трошечки, щоб отримати сертифікат, а потім будь-як буде. Хіба що це, ну, вам, вам так окей також. Але якщо у вас великі плани, великі цілі, робіть все послідовно і так, як слід. Я вам бажаю всього самого найкращого. До зустрічі всім, па-па-па-па.